Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я беру участь у спільному проєкті візерунки ю ей, який організувала Томочка Новікова з каналу В'яжу на дивані. Всі посилання на Томочку, на її інстаграм, на її канал і на канали наших спонсорів, теж дівчаток-в'язалочок з дуже цікавими каналами, є під моїм відео. Тож проходіть, я думаю, що ви не пожалкуєте. І теж є посилання на телеграм-чат, який створила Томочка Новікова, для того, щоб там збирати всі наші майстер-класи, просто щоб їх легко було знайти. Для тих, кому потрібні майстер-класи, ну і хто може доєднатися до нашого спільного проекту, щоб знімати майстер-класи під хештегом візерунки ю ей, тож всіх запрошую. А я сьогодні буду в'язати ось такий візерунок. Візерунок не дуже простий. <laughs> Я схему малювала сама, трошки по фотографії, але я вам скажу, що візерунок в мене трошки вийшов не такий, як на фотографії, але дуже схожий. Але е, хочу сказати, що візерунок дуже цікавий і може комусь подобається десь прикрасити свою ажурну кофточку. Ну, я думаю, що він згодиться. <laughs> І ну, то для тебе <laughs> майстер-клас. Ти просила мене цього візерунка. Трошки мені не так вийшло, але <laughs> як вже вийшло, але дуже схожий. Ну, візуально дуже схожий. Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. <laughs> Не зійшлося мені, але візерунок дуже гарний вийшов. Мені, мені подобається, і я вирішила зато зняти майстер-клас. І тепер розглянемо схему візерунка. Ось так виглядає схема візерунка. Забула написати тут число петель кратне двадцять одна петля, сам візерунок, і по дві петлі з обох боків виворітні, ну, щоб відділити візерунок від основного полотна. Повністю візерунок має тридцять чотири ряди висоту. Але ми починаємо з першого ряду в'язати і в'яжемо до двадцять другого. А потім я повторюю з дев'ятого по двадцять другий ряд. Ось так. Я в'язала з першого ряду сюди до двадцять другого, двадцять два ряди пров'язала, тоді я починала з дев'ятого ряду і продовжила. Тоді знов з дев'ятого ряду, і тут я вже просто закінчила до, з двадцять третього по тридцять четвертий закінчення зробила. Тож з дев'ятого по двадцять перший ряд ви можете повторювати стільки, скільки вам треба на довжину полотна. Можете закінчити так, а можете зупинитися на тому ряду і там зробити виріз по горловині, чи як там у вас вийде, то вже кожного, кожен собі може, ну, в кого яка фантазія, хто як захоче, так може закінчити. І я в'язала зразочок з напівбавовни в шість складень. Тут тисяча шістсот п'ятдесят метрів в ста грамах, в шість складень. Я щось не порахую, не рахую, скільки то вже є, <laughs> двісті сімдесят п'ять метрів чи щось там. Спицями трійочка, тому що напівбавовна вона важка, але вона тонка. Ну, трошки товща, ніж стопроцентна бавовна, але ну, вона мені подобається. І зразочок я буду в'язати з, теж з напівбавовни у шість складень, спицями трійочка. Я пров'язала кілька рядочків, набрала звичайним способом петель. Я набрала двадцять одна петля, плюс чотири петлі, тобто по дві виворотні, щоб відділити від хусткової в'язки, і по дві петлі хусткової в'язки і дві петлі кромкові. Тобто я набрала шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять чотири, шість, двадцять вісім, тридцять, тридцять одну петлю. І я пров'язала чотири рядочки, раз, два, три, три рядочки. Три рядочки я пров'язала хустковою в'язкою і вийшла на лицеву сторону. І тепер підготовчий ряд я буду в'язати просто лицевими петлями за передні стінки. То буде один ряд. І ви, так, в мене три, дві петлі буде е, одна пружкова, дві петлі хусткової в'язки і дві петлі виворотні, щоб відділити хусткову в'язку від, ем, від основного, від візерунка. І тепер двадцять одну петлю я в'яжу просто лицевими петлями. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, ой, розслоїлося, двадцять, двадцять один. Тепер дві виворотні петлі, щоб відділити візерунок від хусткової в'язки, і дві петлі лицевими за передні стінки, вони в нас в кожному ряді так будуть пров'язуватися, і пружкова виворітня. І тепер виворітній ряд я буду пров'язувати, першу петлю знімаю, знову дві петлі хусткової в'язки за передні стінки лицевою і дві лицеві. І тепер двадцять одна петля виворітня.
І в, теж в кінці ряду в мене буде дві лицеві і дві лицеві за передні стінки, тобто ще дві петлі хусткової в'язки. Тобто я підготовчі ряди виходить два по лицевій стороні і по виворітній стороні. І тоді вже будемо починати візерунок з першого рядочка. Ось так. Тепер дві лицеві і дві петлі хусткової в'язки, вони завжди лицеві, і пружкова виворітня. Я завжди пружкову в першу, в першому, на початку ряду знімаю, а в кінці ряду пров'язую виворітньою. Тепер в'яжемо перший рядочок візерунка. Першу пружкову знімаю, знову в мене дві лицеві, то хусткова в'язка, і дві виворітні відділити візерунок. Тепер починається рапорт самого візерунка. Сім лицевих петель, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тепер дві петлі з нахилом вправо. Значить, я, бачите, правими, праві дужки обертаю допереду, розвертаю петлі, ось так дві. Одягаю їх назад на ліву спицю і пров'язую за передні стінки, ось так спереду обидві петлі підхоплюю, пров'язую з нахилом вправо лицевою. Тепер одна лицева, накид, одна лицева, накид, одна лицева і дві петлі разом за задні стінки з нахилом вліво. Бачите? І сім лицевих петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І дві виворотні. Дві виворотні і дві лицеві за передні стінки, то хустковий край, і остання петля виворітня. Тепер виворітній ряд я показую один раз. Так, дві лицеві за передні стінки, дві лицеві за задні стінки. І де візерунок, в нас будуть просто виворітні петлі. Тобто всі парні ряди пров'язуються одинаково, тож я їх більше показувати не буду, тому що то е, просто ми в'яжемо виворітніми петлями цілий час, всі ряди виворітні. Ось так. Тож більше показувати не буду. Так, пров'язали, і в кінці в нас будуть дві лицеві і дві лицеві за передні стінки, тут дві петлі хусткові і пружкова виворітня. Тож виворітні ряди будуть завжди пров'язуватися однаково.
Тепер в'яжемо е, третій рядочок візерунка. Першу пружкову петлю знімаємо, дві петлі хусткової в'язки, дві е, виворотні, і тепер рапорт самого візерунка. Значить, в'яжемо шість лицевих петель, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер дві петлі з нахилом вправо. Одну розвертаємо петлі ось так, повертаємо обидві на ліву спицю і ось так спереду їх підхоплюємо за передні стінки і пров'язуємо дві разом лицевою. Одна лицева, накид, три лицеві петлі, накид, одна лицева і тепер дві петлі разом за задні стінки лицевою з нахилом вліво. І шість лицевих петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І дві виворотні, щоб відділити візерунок, і дві лицеві за передні стінки, то хусткова в'язка і пружкова виворітня. Другий ряд, тре, четвертий ряд в'яжемо як другий ряд. Та точно так самісінько. Тож показувати не буду. Так, в'яжемо п'ятий рядочок візерунка. Я вже край пров'язала, я більше край не буду в кадрі пров'язувати, бо багато часу займає. В'яжемо п'ять лицевих, сам рапорт візерунка тепер будемо в'язати. п'ять лицевих. Тепер дві петлі розвертаємо ось так, правими дужками допереду, і за передні дужки дві разом лицевою з нахилом вправо пров'язуємо. Бачите, щоб у нас така косичка вправо йшла. Тепер в'яжемо одна лицева, накид, п'ять лицевих, накид, одна лицева і дві петлі разом за задні стінки лицевою. І п'ять е, лицевих петель. Так, сам рапорт візерунка, то був п'ятий ряд. Виворітній ряд в'яжемо самостійно. Так, в'яжемо сьомий рядочок візерунка. Чотири лицеві петлі, один, два, три, чотири. Дві петлі з нахилом вправо, тобто розвертаємо правими дужками допереду, перезнімаємо назад на ліву спицю і за передні дужки пров'язуємо дві разом лицевою. Одна лицева, накид, е, дві, разом, дві петлі разом з нахилом вліво, тобто просто за задні стінки дві разом лицевою. Одна лицева, накид, одна лицева, накид, одна лицева, дві петлі разом з нахилом вправо, тобто розвертаємо дві петлі правими дужками допереду, перезнімаємо на ліву спицю і ось так дві разом за передні стінки пров'язуємо лицевою.
Тепер накид, одна лицева і дві петлі разом з нахилом вліво, тобто просто за задні стінки дві разом лицевою. І чотири лицеві петлі. Все. Виворітній ряд в'яжемо виворітніми петлями, так як другий. Так, в'яжемо дев'ятий рядочок візерунка. Три лицеві петлі. Один, два, три. Дві петлі з нахилом вправо, розвернули петлі і тепер за передні стінки ось так дві разом пров'язали. Тепер одна лицева, накид, дві разом за задні стінки лицевою з нахилом вліво. Одна лицева, накид, тепер три лицеві петлі, накид, одна лицева петля, дві петлі з нахилом вправо, розвернули петлі ось так. І тепер за передні стінки їх пров'язали з нахилом вправо. Накид, одна лицева і дві петлі з нахилом вліво, за задні стінки просто лицевою. І три лицеві петлі. Так, десятий ряд в'яжемо виворітніми петлями, так як другий. І всі накиди виворітніми, просто виворітніми петлями. Так, в'яжемо одинадцятий рядочок візерунка. Дві лицеві петлі, дві петлі з нахилом вправо розвернули за задні стінки допереду і ось так тепер за передні пров'язали дві разом з нахилом вправо. Одна лицева петля, накид, дві разом за задні стінки лицевою з нахилом вліво. Тепер одна лицева петля, накид, п'ять лицевих петель, один, два, так, ниточка, три, чотири, п'ять, накид, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо, розвернули правими стінками допереду і дві разом за передні стінки пров'язали. Накид, одна лицева петля і дві петлі разом з нахилом вліво. І дві лицеві петлі. Все, ми пров'язали одинадцятий рядочок візерунка. дванадцятий рядочок в'яжемо як другий, без змін. В'яжемо тринадцятий рядочок візерунка. Одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо, тобто розвернули петлі, і за передні стінки тепер дві разом лицевою з нахилом вправо пров'язали. Одна лицева петля, накид, дві разом з нахилом вліво, тобто просто за задні стінки дві разом, одна лицева петля, накид, тепер сім лицевих петель, один, два, три, чотири, п'ять, ой, п'ять, шість, шість, сім. Тепер накид, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо. Розвернули петлі і тепер дві разом за передні стінки пров'язали. Накид, одна лицева петля і дві петлі разом за задні стінки лицевою з нахилом вліво і одна лицева петля. Все, ми рапорт візерунка пров'язали. Тепер чотирнадцятий ряд в'яжемо всі виворітні ряди. В'яжемо п'ятнадцятий рядочок візерунка. Розвертаємо дві петлі лицеві, одягаємо їх назад на ліву спицю, пров'язуємо дві разом лицевою за передні стінки з нахилом вправо. Одна лицева петля, накид, дві разом за задні стінки лицевою з нахилом вліво. Одна лицева петля, накид, дві лицеві петлі. Тепер дві петлі з нахилом вправо. Розвернули петлі правими стінками допереду і за передні стінки ось так дві разом лицевою пров'язали. Накид, одна лицева, накид, дві разом за задні стінки лицевою з нахилом вліво. Дві лицеві петлі, один, два, накид, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо, розвернули петлі і за передні стінки ось так дві разом пров'язали. Накид, одна лицева петля і дві разом за задні стінки лицевою з нахилом вліво. Все. шістнадцятий ряд в'яжемо просто виворітніми петлями. Так, в'яжемо сімнадцятий рядочок візерунка. Дві петлі разом за задні стінки з нахилом вліво. Накид, одна лицева, дві петлі разом з нахилом вправо. Розвернули дві петлі і пров'язуємо їх за передні стінки дві разом лицевою, то буде з нахилом вправо. Накид, дві лицеві петлі, один, два, дві петлі розвертаємо і пров'язуємо за передні стінки дві разом лицевою з нахилом вправо. Накид, три лицеві петлі, накид, дві разом за задні стінки лицевою з нахилом вліво, дві лицеві петлі, накид, дві разом за задні стінки лицевою з нахилом вліво, одна лицева петля, накид і дві петлі розвертаємо ось так і пров'язуємо за передні стінки дві разом лицевою з нахилом вправо. Все. Виворітній ряд в'яжемо, як і всі виворітні ряди, виворітніми петлями.
В'яжемо дев'ятнадцятий рядочок візерунка. Дві лицеві петлі, накид, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо, розвернули петлі правими стінками допереду і ось так дві разом за передні стінки лицевою з нахилом вправо. Пров'язали накид, дві петлі разом з нахилом вліво, з нахилом вліво, одна лицева, накид, дві разом лицевою за задні стінки з нахилом вліво, одна лицева, дві петлі розвертаємо, пров'язуємо дві разом з нахилом вправо, накид, одна лицева, дві петлі розвертаємо знову з нахилом вправо, і за передні стінки ось так пров'язали лицевою. Тепер накид, дві разом за задні стінки лицевою з нахилом вліво, одна лицева, накид і дві лицеві петлі. Двадцятий ряд в'яжемо виворітніми петлями. В'яжемо двадцять перший рядочок візерунка. Три лицеві петлі, накид, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо, розвернули петлі і пров'язали за передні стінки дві разом лицевою. Тепер накид, дві разом за задні стінки з нахилом вліво. Одна лицева петля, тепер накид, тепер пров'язуємо три петлі разом. Можемо пров'язати три петлі за задні стінки разом лицевою, якщо можна і так, а можна першу петлю зняти, дві петлі розвернути, ось так, правими стінками допереду. Тепер ті дві петлі пров'язати дві разом за передні стінки з нахилом вправо. І першу непров'язану петлю накинути на пров'язану петлю. Ось так можна зробити. Накид, одна лицева петля, дві петлі розвернули і пров'язали за передні стінки з нахилом вправо. Накид, дві петлі за задні стінки лицевою з нахилом вліво. Одна лицева петля, накид і три лицеві петлі. Виворітній ряд пров'язуємо, як і всі парні ряди, виворітніми петлями. Ми з вами пров'язали двадцять два ряди. Тобто, якщо ви хочете повторювати візерунок, то ви починаєте з дев'ятого рядочка. Бачите, ми з вами пров'язали з першого рядочка по двадцять другий. Тепер з дев'ятого рядочка, ось звідти, можемо повторювати по двадцять другий ряд стільки разів, скільки нам потрібно для висоти виробу. А зараз ми будемо в'язати з вами двадцять третій ряд, тобто закінчення візерунку.
І двадцять третій ряд починається чотири лицеві, один, два, три, чотири, накид, лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо, тобто розвернути петлі, за передні стінки дві разом пров'язати. Накид, знову дві петлі разом з нахилом вправо. Тепер три лицеві петлі, один, два, три. Тепер дві петлі разом з нахилом вліво, тобто просто за задні стінки, дві разом лицевою, накид, знову дві петлі за задні стінки лицевою з нахилом вліво, одна лицева петля, накид і чотири лицеві петлі. Ось так. Все. двадцять четвертий ряд в'яжемо, як завжди, всі виворітні ряди виворітніми петлями. В'яжемо двадцять п'ять рядочок візерунка, п'ять лицевих, один, два, три, чотири, п'ять. Накид, одна лицева, дві петлі разом з нахилом вправо, тобто розвернули петлі і пров'язали з нахилом вправо. Накид, знову дві петлі розвернули і пров'язали з нахилом вправо. Вправо, так, є два накиди. Тепер одна лицева, дві петлі за задні стінки разом з нахилом вліво. Тепер накид, знову дві петлі за задні стінки з нахилом вліво, одна лицева, накид і п'ять лицевих петель. Все. Виворітній ряд в'яжемо, як завжди. В'яжемо двадцять сьомий рядочок візерунка. В'яжемо шість лицевих петель, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Накид, одна лицева петля. Розвертаємо дві петлі правими дужками допереду і за передні стінки пров'язуємо дві разом лицевою з нахилом вправо. Так. Е, тепер накид, тепер три петлі разом. Можете, якщо ви пров'язуєте просто за задні стінки лицевою, можете пров'язувати ось так, за задні стінки лицевою. Можете одну петлю зняти, дві петлі розвернути, ось так, правими стінками допереду, пров'язати їх дві разом за передні стінки і тепер першу непров'язану петлю накинути на пров'язану петлю. Накид, дві разом з нахилом вліво, Одна лицева, накид і шість лицевих петель. двадцять восьмий ряд в'яжемо виворітніми петлями. В'яжемо двадцять дев'ятий рядочок візерунка. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім лицевих петель. Накид, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо, тобто розвернули петельки, за передні стінки пров'язали разом лицевою. Одна лицева петля, дві петлі за задні стінки разом лицевою з нахилом вліво, одна лицева петля, накид і сім петель лицевих. Тобто ми пров'язали двадцять дев'ятий рядочок, виворітніми, двадцять тридцятий виворітніми петлями в'яжемо. В'яжемо тридцять перший рядочок візерунка. вісім лицевих петель, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Накид, дві петлі розвертаємо і пров'язуємо з нахилом вправо. Одна лицева петля, дві петлі за задні стінки з нахилом вліво пров'язали, накид і вісім лицевих петель. Виворітній ряд тридцять другий пров'язуємо виворітніми петлями, як і другий ряд, так як я показувала. В'яжемо тридцять третій рядочок візерунка. Значить, в'яжемо дев'ять лицевих. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тепер накид. Три лицеві разом можете просто за задні стінки разом ось так пров'язати, а можете одну петлю зняти, дві петлі розвернути, одіти на ліву спицю, пров'язати обидві разом за передні стінки лицевою і тоді першу непров'язану петлю одягнути на дві пров'язані. Ось три петлі разом, накид і знову дев'ять лицевих. І виворітній ряд пров'язуємо виворітніми петлями. І я зараз закрию петлі, і ми подивимося, порівняємо наші зразочки, які я в'язала, де я повторювала з дев'ятого по двадцять другий ряд. І, а тут я не повторювала, тут я просто пров'язала лицевими петлями і просто Закрию петлі зараз і ми порівняємо зразки. Ось я дов'язала зразочок і хочу вам показати, порівняти. Дивіться, тут я в'язала просто з першого по тридцять четвертий ряд. Бачите? В майстер-класі. А тут я в'язала з першого по двадцять другий ряд, і потім ось сюди, і тут я починала з дев'ятого знову по двадцять другий ряд. Дов'язала до двадцять другого і знову з дев'ятого ряду пров'язувала до двадцять другого, а тоді я пров'язала вже до кінця, до тридцять четвертого ряду тут. Бачите? І тут вийшов такий візерунок, а тут вийшов просто ромбік. <laughs> Один. Ну, то я просто показала, як в'яжеться той візерунок. Надіюся, вам майстер-клас сподобався. Ставте вподобайочки, пишіть коментарі. І до зустрічі всім, па-па!